Прийшов Спас, готуй рукавички про запас.
Дійсно, жінки, які втрачали дітей, вони не мали права їсти яблука саме до цього свята.
Це веретено, або якесь гусяче перо, або от щось таке довге продовгувате, що можна запхати у піхву.
Контрацепції не було, сексуальної освіти не було.
Не було. Частіше все-таки старалися викликати викидень. От.
Тобто люди, в принципі, себе просто труїли. Зґвалтування не завжди вважалося злочином.
Потім уже зразу народивши, позбавлялися дітей, таких причин було море. Наприклад, народила десь там в полі, там закопала.
Тіло жінці не завжди належало.
Яблука – це дуже-дуже глибокий смисл, мають не лише який пов'язаний з любовним контекстом, так, але й з цією життєстверною енергією. Привіт усім! Мене звати Дар'я Анцибор.
Вітаю, я Анна Ніколаєва. І сьогодні в нашому подкасті «Пороблено» ви послухаєте або подивитеся про дуже цікаве свято і не менш цікаві традиції та особливі речі. Ми хочемо сьогодні поговорити про таке свято, яке в народі називається Яблуневий Спас, або Спаса, або Великий Другий Спас, а церковна його назва Преображення Господнє.
Та, і тут цікаво, я думаю, ви вже не раз і не два бачили, <laughs> що ваші бабусі або двоюрідні бабусі, троюрідні бабусі можуть присилати вам листівочки у Вайбері. І от якраз про яблуневий спас, я думаю, багато хто з вас дізнався, що він яблуневий завдяки таким родичам, <laughs> насправді. Перед тим у нас вже був маковий спас, так, або маковія. І е, далі ще попереду дехто прикалується, що є ще гарбузовий спас, <laughs> це стосовно Геловіну. <laughs> Тому що несеться в нас так не менш активно ці, в принципі, найбільш прикметні уявлення, та, про якісь конкретні речі, які ми святимо в цей період. І от, звичайно, що медовий спас – це у нас той, про який ми зараз та, будемо говорити, або яблучний спас, та, це от найбільш прикметні, тому що мед вперше викачують, вважається якраз на маковія. І, власне, от і на під е, спаса оцього, який яблучний, теж зазвичай друга викачка меду теж відбувається. Тому святиться, в принципі, мед часто і на то, і на те свято. От.
Та, і тут вважається таким важливим моментом, що на Спаса освячують, тому він яблуневий, освячують яблука, освячують всю городину, освячують все, що пов'язано з якимись такими городніми і травами. Тому що, ну, в принципі, у нас трави святять на всі великі свята, зілля, як ви вже зрозуміли. І є така легенда, за якою вважається, що до цього Спаса, до другого, не можна їсти. Раніше не можна було їсти абсолютно всю городину, тобто її тільки від того, від освячення можна було е, їсти. В цей час забороняється їсти яблука. Особливо забороняється їсти яблука до Спаса тим людям, які втратили дітей, Або ж тим дітям, у яких, на жаль, які втратили батьків. Тому що, за легендою, в цей час на небі Матір Божа, вона роздає всім тим діткам, які померли, яблучка золоті, а тим дітям, у яких, наприклад, їли батьки яблука, вважається, що е, їм не дають яблука і через це вони плачуть. Вони, що ж в мене така доля, чому моя мама їла яблучка? І досить часто я зустрічаю навіть серед людей нашого покоління і там старшого віку, віку наших батьків, те, що дійсно жінки, які втрачали дітей, вони не мали права їсти яблука саме до цього свята.
Да, бо на тому світі їм не дадуть. І окрім Марії, дуже-дуже часто в цих легендах це Петро. Петро роздає яблучка, і е, та навіть цікаво, що якщо людина робила аборти, то теж вважається, що все одно вона повинна обов'язково якби постувати в такий специфічний спосіб. Але, знову ж таки, залежить від регіонів. В деяких моментах ми можемо згадати, що, наприклад, заборона їсти ягоду, або теж першу ягоду ти віддаєш такій ненародженій дитині. Це, наприклад, на Петра можна було побачити, чи на Івана Купала, наприклад. Тобто тут трошечки могло відрізнятися, але от саме з яблуками дійсно найпотужніше це збереглося все-таки стосовно Спаса. Але до чого веду, що з певними ягодами, які раніше, та, там вишеньки, наприклад, черешня, абрикоси, то їх от теж вважалося, що не можна їсти до певного якогось там логічного свята, тому що там на тому світі не достанеться.
І з Спасом ще також пов'язаний такий процес. Вважається в народній метеорології те, що саме від цього дня можуть бути вже перші заморозки, тобто вже звертає літо на осінь, вже можуть бути перші холоди. І, в принципі, вважалося в традиційній культурі, що варто зібрати врожай зернових саме до цього свята, тому що може він потім е, пропасти. І це якраз і стимулювало людей, знаєте, як під завершення цих всіх робіт, під збір всього городини, зернових, от це свято якраз таке свято городини, можна сказати.
Ну і та Спас, та, прийшов Спас, готуй рукавички про запас. Я думаю, ми, може, навіть зі школи чули цю приказку, ось вона тому і така. Та, і от повертаючись до, на жаль, не сильно приємної теми для, для нас, але дійсно був такий момент дуже поширений. Ми вже розуміємо, що контрацепцією у нас не сильно хто адекватно міг займатися в той період, так?
Та ні, давай чесно, контрацепції не було, сексуальної освіти не було, розуміння фізіології будь-яких сексуальних процесів, процесів народження дітей теж не було.
Не було.
Ну і, власне, так. Тому ми сьогодні хотіли би більше зосередитися Спас це як привід. <laughs> Ми б хотіли більше зосередитися на цій темі, як, власне, жінки, які обирали вони стратегії, і безпосередньо ми будемо говорити про аборти і дітозгубництво в першу чергу, тому що, як колись Ігор Сердюк казав на одному інтерв'ю, це дуже відомий дослідник саме Гетьманщини, він казав, що так, ми бачимо статистично, що сім'ї були великі, сім'ї були великі, хоча там насправді, як ми вже зрозуміли, не по десять дітей, а значно менше могло бути, та й середня там сім'я могла мати чотири дитини, п'ять дітей, наприклад. Але, ну, як він каже, а в кого був дід, в якого не було дітей, та? І нема таких дідів, вони не лишили після себе, та, нікого, і, відповідно, такого потомства не лишили, і їхні голоси ми не чуємо. Ми не чуємо голоси людей, які були інакшими, так, в яких була якась інакша стратегія поведінки з різних причин. І, власне, тому і важче досліджувати ці теми, але при цьому ми повинні розуміти, що суспільство було дуже неоднорідними. Причини для того, щоб жінки в тих чи інші способи якось перервали свою вагітність або ж потім уже зразу народивши позбавлялися дітей, таких причин було море. Тому що соціально нестабільна країна завжди породжує, та, і конфлікти, вони завжди.
Я б хотіла, ти знаєш, ти, ти дуже класно зараз е, якраз цими словами Сердюка сказала те, що ми дійсно не задумуємося про те, нам чомусь здається, що у всіх було по десять дітей, всі народжували скільки Бог давав. Але насправді, чим більше ми заглиблюємося в історію, чим більше ми додай, задаємо собі якихось запитань, ми розуміємо, що люди були такі самі, як і ми сьогодні. І сьогодні ми можемо зустріти людей, які не хочуть мати дітей, вони не мають цього бажання, або ж, наприклад, не можуть мати дітей і мають якісь захворювання, які не дають змоги мати родини і виховувати дітей. Тобто суспільство дійсно не є однорідним і однорідним ніколи не було. І якщо сьогодні жінка, наприклад, за певних причин вона хоче позбутися дитини небажаної, то це означає те, що колись теж такі жінки були, які позбувалися небажаної вагітності.
Інша річ, що це було надзвичайно проблемно, і дійсно таких жінок, і ми сказали б так, що аборти, як явище, дійсно було мало е, поширеним. А причина була в тому, що медицини нормальної тоді не було, плюс упосліджений та уявлення. Тут і зараз, насправді, не всі жінки можуть спокійно піти в жіночу консультацію, так, і отримати гідну <laughs> нормальну допомогу без всіляких стереотипів. Зараз ми можемо з цим зустрітися. А тут говоримо про, наприклад, дев'ятнадцяте століття, коли жінки взагалі не мали доступу до лікарів і могли звертатися, наприклад, до так званих абортісток. Це були це Сергій Верхратський, так, він, наприклад, він був лікарем, і він, власне, працював в селах, він спостерігав, як все відбувається, і писав такі, можна сказати, як замітки, да, стосовно того, своїх вражень, та, про те, як люди <laughs> в побуті взагалі справляються. І от він, власне, звертав увагу, що, в принципі, єдине, от якщо більш-менш жінка, як, до якої можна було з цим звернутися, це була не пупорізка жодним чином, бо ця жінка, навпаки, якраз приводила в світ дітей, а не позбавляла якби життя, тому вважалося, що якби вони якраз не займалися ніколи цим. Але могли звертатися до жінок, так, так званих абортісток, казали, що вони е, мали свої знання через те, що багато їздили по світу, бачили, як це робилося в Європі, наприклад, і надавали таким чином свої е, потім послуги жінкам, але при цьому теж все одно, не маючи достатньої кваліфікації, дуже часто це закінчувалося все-таки смертю. Плюс вони мали погану славу в самому селі, тобто люди всі знали, чим вони займалися, тому е, до них ставилося, типу, що вони такі підбухають, коротше, компанійські дамочки, які, в общем, ну, мали теж відповідний фльор, коротше, в суспільстві, відповідні теж шаблонні такі на них навішувалися ярлики. Сама ситуація з абортами така, що зазвичай або це веретено, або якесь гусяче перо, або от щось таке довге продовгувате, що можна запхати у піхву і спробувати викрутити, да, плід таким чином. Але після цього ставали зазвичай страшні кровотечі, і дуже мало жінок йшли на це. Тобто це дійсно вже були такі відчайдушні якісь кроки.
Ну, це, по-перше, і запалення, і запальний процес, і це не гігієнічні якісь.
Антибіотиків не було, та ніхто нормально нічого там не вичищав. Ну, тобто, але ідея була, да, така, що ти там маєш підковернути і, е, типу, плід таким чином пошкодити. Частіше все-таки старалися викликати викидень. Оце, от, в принципі, те, що робили дуже багато жінок, тому що це було дещо легше, так би мовити. Ну, і для цього навіть зараз, коли записуєш там в експедиціях та розпитуєш, то тобі розкажуть, що стрибали з чимось, з чогось дуже високого, та, максимально навантажувались, тобто зривали.
Важке носили,
От, всіляким чином намагались, дуже підперезувалися, там, наприклад, сильним пояс, да, там туго затягували.
перетягували живіт.
І от таким чином, в принципі, намагалися все-таки частіше викликати викидень. Да? Часто згадують про ці дуже гарячі ванни, тому що, власне, свого часу, коли я читала цю книжку «Бухарест пили кров», там видавництво «Темпора», там була дуже цікава така красномовна історія, що Чаушеску, коли заборонив теж в Румунії та румунським жінкам, де вже теж там ця була архіпроблемна політика з забороною абортів, і там дуже сильно саджали поголовно лікарів, які у себе на дому це робили і так далі. І жінки просто всі згадують, що це один із найперевіреніших був способів, що ставиш супергарячий душ, і таким чином, ну от, там умовні п'ятдесяті, шістдесяті, да, там роки, Румунки намагалися теж якось щось з цим робити, бо теж контрацепції не було, хоча от двадцяте століття буквально, бачите, але теж з тими ж проблемами стикались.
Я хочу в продовження цього ще зосередитися і пригадати цей проект, який сьогодні йде на YouTube-каналі ем, «Вагітна в шістнадцять». І сьогодні ми теж бачимо, що, на жаль, як би нам цього не хотілося, в двадцять першому столітті, в дві тисячі двадцять четвертому році не всі українки і сьогодні розуміють якісь певні, мають сексуальну освіту і розуміють, що може призвести до вагітності, а що може не призвести до вагітності. Тобто є віра в те, що перерваний статевий акт, він все-таки може тебе убезпечити від вагітності, і це така собі рулетка насправді. І якщо ви дійсно десь там натрапляли на відео цього «Вагітна в шістнадцять» шоу, ви можете зрозуміти, що, на жаль, стереотипне мислення, ось таке, як колись ми говоримо зараз про дев'ятнадцяте століття, його можна зустріти, на жаль, і сьогодні.
Ну і так, от вертаючись, що часто ще намагалися пити різні відвари, які мали би викликати та, теж викидні. І, чесно, ці інколи відвари взагалі там дуже дивні, ну і очевидно, що не корисні, тобто це там могла бути е, там сажа, горілка, наприклад, з шафраном якась там специфічна, або, наприклад, барвінок дуже густо там сильно заварений. І ще раз ми акцентуємо увагу, що це ми просто говоримо про народні методи, ми жодним чином нічого не закликаємо. <laughs> Є зараз нормальні медичні способи, як це все зробити дуже непроблемно, якщо ви на це наважилися. І, ну, тобто, не, не слухайте це як якісь порадники, будь ласка, <laughs> жодним чином. Плюс ще, наприклад, на, на Буковині фіксували про відвар беладони. Беладона – це ж взагалі, ну, дуже специфічна така отруйна, можна сказати, та речовина, яка, очевидно, що не тільки, ну, взагалі негативно дуже впливатиме на такий галюциноген, насправді, так?
Тобто люди, в принципі, себе просто труїли.
А бите скло – це просто, да? Типу, от Ігнатюк згадує, Грушевський згадує про, і Верхратський говорять про бите скло, що от прям так товкли. Тобто ти собі, та, буквально ну, наносиш, та, якісь дуже серйозні насправді шкоди.
Шкоду своєму здоров'ю з тим, що це може не витримати там дитячий організм, який лише-лише зароджується в тобі.
Та, ембріончики. Ну і ще, власне, є ще такий момент, ми маємо теж про це говорити, що часто жінки намагалися якби магічним певним чином теж там якось убезпечити себе. І, наприклад, там після народження там, одну, першу, другої, там, не знаю, якоїсь там дитини, плаценту могли закопувати під порогом вверх ногами. Ну як, <laughs> перевернутою. Вважалося, що така, типа, теж, все, пока, більше в мене дітей не буде.
Або там дехто розказує, що інколи, це от Грушевський, та Марко Грушевський про це пише, що інколи, наприклад, це були такі егоїстичні порухи батьків стосовно того, що якщо народжувалась, наприклад, там, не знаю, дитина, там, не знаю, четверта, там ще якась, неважливо. Тобто от вирішили зразу при народженні цієї дитини, що саме ця дитина буде за тобою доглядати, ця дитина буде з тобою як твій помічник. І начебто, як тоді треба було е, пупок перев'язувати плоскінню. Це от до нашого випуску з Наталією Телегей, де вона пояснювала різницю між коноплями, да? Тобто матірка і плоскінь. От плоскінь – це типу як порожня, і вважалося, що якщо такою ти перев'яжеш ниткою, то дитина ця не дасть проти приплоду. І тут, тут взагалі дуже цікаво, що от зразу на дитині вже ставили хрест стосовно її от, та, майбутньої дітонародної функції. Ну і також при самих місячних, наприклад, при менструації могли пити материнку, теж з тим, щоб начебто як це от уже далі не прийшло на вагітність. А, і ще там я пам'ятаю про шерсть ялової, там, наприклад, вівці чи корови. Тут такі різні варіації магічні стосовно того, що раз вона ялова, то і тут же ж ти будеш теж як ялова, та, типу не буде тобі, не будеш вагітніти. Ну і дуже багато хто згадує, ми вже теж про це говорили, про звичай, що на весіллі підкласти, коли сідаєш, так, в перший раз, що наречена молода, вона підкладала стільки пальців під зад, та, типу, сідаючи, скільки років вона не хотіла би, щоб малися діти. І якщо покладеш повністю всю руку, то начебто як дітей не буде зовсім. Дехто, звичайно, дуже за цим пильнував із родичів, <laughs> щоб переконатися, що ні, все-таки, типу, все там робиться.
Особливо з родичів по чоловіковій лінії. Дорогі наші друзі, дякуємо вам за вашу увагу, вашу підтримку. Нам надзвичайно приємно бачити кожну вподобайку, кожен коментар, а також дуже приємно отримувати сповіщення від Монобанка на те, що нам залетіло десять, п'ятнадцять, тридцять, п'ятдесят, сто, двісті, п'ятсот гривень. Ми розуміємо, що ви нас підтримуєте, нашу діяльність, і ми готові для вас створювати новий і новий, ще цікавіший контент.
Гуцулки, наприклад, вони могли робити такий відвар, ну, коротше, ставити, наприклад, таку як міні-купель, я не знаю, купіль, там робити негашене вапно і вставати над ним, начебто як робити собі таке,
Випари.
ви, та, та, от щоб якраз вони йшли в піхву і таким чином теж викликати, наприклад, викидень. І взагалі тут історій насправді дуже багато. Одна із цих стрьомних стосовно пороху і горілки, напевно, я би сказала, виділу, крім битого скла, що жінки ще робили. Ну і забула ще нагадати про банки на спину, прикладали на крижі, да, то багато банок, щоб знову ж таки, ну от все от таке якесь от зірвати і в якийсь різноманітний спосіб, так? І тут не можна ще не згадати про працю Володимира Гнатюка, у нього була пісня про неплідну матір та її ненароджені діти. І вона знаходиться в інтернеті, якщо що. І там, наприклад, він нагадує нам про ці, що Аня вже почала розказувати про традиції уявлення, про те, що жінка, так, яка їсть яблука тут, вона позбавляє дитини своїй на, на тому світі яблук. Але цікаво, що він, наприклад, наводить ще один сюжет про те, що вірилося, начебто, як на тому світі оці жінки, які втратили дітей, ну, в такий спосіб, начебто як вони цих дітей будуть змушені їсти. І тут дуже така глибока паралель зі свинями, начебто як свиня своїх може пожирати, да, так поросяток, так от начебто ці жінки, вони уподібнюються і на тому світі, вони начебто як постійно приречені на отакі от муки. І це все навіщо було, власне, зроблено? Це така християнська оця, знаєте, народна та мораль, яка мала би от максимально жінок з... застрашити, так, щоб від цього уберегти.
Від, від цього.
Тому ще раз наголосимо, що зазвичай тобто, або викликався викидень, а аборти – це мало така історія поширена, тому що дуже велика смертність була. І що, в принципі, якщо вже не, ста, не ну, так склалося, да, що ти йдеш все-таки вагітніш і не зривається вагітність, то тоді е, третій спосіб – це дійсно було дітозгубництво.
Так, і тут ми вже починали говорити про дітозгубництво. Подивіться, будь ласка, один з наших випусків, який називається «Діти, куди вас діти», або ж про така жіноча доля. Ми там якраз розкриваємо максимально ці аспекти. І я в одному з цих випусків вже згадувала про таких жінок, яких називали мами янголів. Оця така традиція була поширена в Австро-Угорській імперії, також на німецьких землях і інших. Що тут було? Це були жінки, яким віддавали новонароджених дітей, небажаних, саме на умертвення. Оце дітозгубництво, коли їх губили. Сьогодні ми можемо побачити при лікарнях таке вікно життя, куди жінка, яка не хоче цю дитину далі вести по життю, не хоче її виховувати, вона її народила, і вона може її анонімно віддати. І цю дитину можуть всиновити, вдочерити і далі продовжити життя. В той час такої традиції, можливо, вона була, але дослідники, на жаль, не фіксують, чи могли віддати на виховання таких дітей. Я зустрічала лише те, що віддавали на виховання, коли це були величезні сім'ї, по десять, по дванадцять дітей, і найменших дітей віддавали ніби як в школи, до пана, ще кудись. Тому що дійсно прогодувати таку кількість дітей було дуже важко, якщо сім'я мала невисокі статки. І в той же час е, їм давали шанс на краще життя, тому що кожна матір, кожна сім'я, вона хотіла дати оцей шанс на життя. Але, на жаль, якщо не було такої можливості, була велика бідність, е, криза, то тоді могли віддавати ось на таку смерть дитину.
Ну так, чесно сказати, зазвичай дослідники фіксують, наприклад, Арсен Зінченко, так, і Володимир Маслійчук, який взагалі це все розпочав, можна сказати, масово та, в українській е, науці.
То вони, наприклад, говорять про те, що якщо ми побачимо там початок дев'ятнадцятого століття і раніше, та, ми можемо побачити, що дуже часто це все-таки соціально такі незахищені верстви населення. І дуже-дуже часто йдеться насправді про зґвалтування. І навіть на той час вже подавалося в суди, і там жінки пояснювали, що, наприклад, народила десь там в полі, там закопала. Жінки дуже часто говорять, що народила вже тоді померлу дитину. В основному це прям такий загальний паттерн в таких судових справах, що вони будуть казати, що дитина вже була народжена померлою, я її просто, ну, там, наприклад, да, там лишила, там закопала чи там ще щось. І якось позбулася її, тому що вона і так вже народилася неживою. І це зазвичай не можна було так повноцінно перевірити, хоча все одно там була певна комісія, і лікарі оглядали, інколи казали, що все-таки ні. І тут цікаво ще зазначити, що в Литовському статуті, наприклад, реально була прям прописана смертна кара за дітозгубництво, але вже починаючи з другої половини там вісімнадцятого століття, внаслідок цих от просвітницьких, да, оцих всіх рухів, і Катерина Друга тут теж дуже доклалася, вони якби хотіли пом'якшити цю всю історію, трошки заохотити більше, та, людей не так е, страшитися з цього приводу. І в основному ми читаємо про там биття різками, да, там п'ятдесят п'ять ударів, там, наприклад, максимум двадцять п'ять ударів. Знову ж таки, це все важко дуже доводилося. І найприкметніше, що всюди це жінки будуть. Все одно чоловіки в таких випадках не... Зазвичай ми взагалі, вони не фігурують в справах як таких, вони зазвичай просто десь тікали. Ну, коротше, їх просто...
Чоловік непричетний.
А доведи його причетність, тоді ж Д Н К і так далі нічого не було. Ну, і типу він казав, я тут ні до чого, вона сама, це, це, ну, та, із розряду не я їх гвалтував, ну і так далі. І ми бачимо в цих судових справах просто буквально та, така досить типова історія, коли звинувачується жінка, і жінки це дійсно зазвичай були соціально незахищені. Тобто це були або дуже бідні жінки, або повії, або, наприклад, там з дуже там великих, да, сімей. І, і ми просто дуже часто це служниці, і оця типова історія, да, що тоді вона заявляє, що там, наприклад, і панич зґвалтував, а ті кажуть, та, та, та ні. Та.
Тут ще варто теж відмітити, що зґвалтування не завжди вважалося злочином, воно могло вважатися злочином, якщо жін-, дівчина була дівчиною, тобто вона була незайманою. Тоді це було зґвалтування, ніби як пошкодили майно, що дівчина вже не є займаною.
Mm.
Якщо це була жінка, яка вже вела статеве життя, була одружена, то в принципі це не вважалося зґвалтуванням, щоб ви розуміли. Тобто могли бути і такі е, речі. І також варто ще додати до цього всього, що, на жаль, дійсно, в той час жінки не були захищеними, і жінки не могли розпоряджатися своїм тілом, як сьогодні, тобто жін-, тіло жінці не завжди належало. Ми це бачимо і по документах, І якщо ми говоримо про міську культуру, то досить часто позашлюбних дітей і дітозгубництвом займалися дівчата, які працювали покоївками в місті. Тобто така дівчина, вона була з села, з бідної родини, вона потрапляла в місто, щоб заробити копійку, прогодувати себе, і вона потрапляла, от її обкручували, її там виводили, вона вагітніла. Очевидно, вона вже далі не могла працювати, бо вона була вагітна, сім'я від неї відрікалася, бо вона спозорила сім'ю. І ось такі моменти ці жінки були наодинці самі з собою, і вони шукали хоч якийсь такий момент і свого захисту, і виходу з цієї складної ситуації.
Ну і так, ми бачимо дійсно, що от в таких випадках дітозгубництво най, най, напевно, більш було поширеним, але, знову ж таки, оця історія зі Спасом, повертаємося, вона і на них теж поширювалася, так? І вважалося, що тоді ці е, жінки несуть відповідальність на тому світі, начебто як не лише за цю дитину, яку вони втратили, чи стратили, чи як там це називалося в народній культурі, але і за всі наступні покоління, які ця дитина, виходить, якби не, не дала, не народила, після себе не лишила, так? Не дали, не дали їй на це шанс. Але, чесно сказати, тут ще дуже цікавий момент, і ми, напевно, просто підготуємо трошечки окремий, я так думаю, невеличкий постик про це, тому що ми дуже багато бачимо таких спогадів у піснях фольклорних, де насправді ми теж, там, знаєте, в нас інколи таке радужне уявлення, що у нас всі пісні такі там, да, насправді дослідники фіксували і от оці пісні про дітозгубництво, де жінка от буквально проговорює, та, так, що чи тебе втопити, чи тебе там зарити, да, і так далі. Вона прям проговорює це в пісні, в піснях. І є й пісні, де буквально описується, що жінка так лишає колиску в саду, наприклад, да, там йде, і потім каже, ой, за милю і за дві, все одно я чую твій плач, і все-таки в неї там серце не витримує, вона вертається і цю дитину вирішує все-таки зберегти. Такі пісні теж є. Тобто, ну, як і в житті, насправді, тобто сценарії, знову ж таки, бували дуже різні. І от цікаво просто подивитися, що і в фольклорній традиції, навіть от в таких опціях, не лише в легендах, де ми бачимо, як Петро або Діва Марія дає чи не дає це яблуко, та, як от символ цей надзвичайно такої трепетної, з одного боку він еротичний дуже символ, так, а з іншого от про, власне, символ життя. І згадайте про молодильні яблучка з казок, та, які повертають до життя і які, от, власне, про те, що продовжується це життя. От, власне, на завершення б хотіли закрутити знову <laughs> яблуками і нагадати вам, що яблука – це дуже-дуже глибокий смисл, мають не лише який пов'язаний з любовним контекстом, так, але й з цією життєстверною енергією.
Та і християнський контекст теж спокуси. Це і про нього теж не варто забувати.
Любовний.
<laughs> Кому як? Словом.
Дякуємо вам за вашу увагу, дякуємо за те, що були з нами, слухали. Ми в коментарях часто бачили, що ви хотіли почути нас і нашу розповідь саме на цю тему.
Так, тема, звичайно, непроста, знову ж таки, тому що дуже багато чинників впливають і впливали на те, чому жінки з тих чи інших причин вирішують, але нагадуємо, да, що моє тіло, моє діло, тому а, не судіть не по вас, так, якщо раптом ви хотіли. От, думайте про себе і свої вчинки, а якщо інша людина щось вирішила з тих чи інших причин зробити, то це її діло. Дуже просимо поширити це відео серед ваших знайомих. Кому це може бути не те, що актуально, а кому це може бути просто корисна ця інформація в тому плані, щоб, можливо, теж розвінчати певні стереотипи стосовно того, як у нас все райдужно відбувалося. Знаєте, дуже часто це можна почути.
Романтизація минулого. От раніше цього не було.
Так, як от раніше, та раніше всі народжували по десять дітей і були щасливі, а потім починаєш питати, та, і виявляється, оці бабусі сидять, яким під дев'яносто, такі, я чотири аборти робила, я два роботи. І ти такий просто в кожній хаті ти слухаєш історії про те, як вони насправді на той час справлялися з проблемою просто відсутності контрацепції. Та.
Дякуємо вам за увагу.